А, так, хто в нас сімейний, це прям, знаєте, коли ми ще більше один одного любимо, ще більше поважаємо, ще більше кохаємо. От воно про це. А, так, а, якщо ми просто в стосунках не одружені, наприклад, так, то, то, то це якраз таки карти, які кричать вам про те, що треба створювати вже сім'ю. А, що партнер, який поряд з вами, дівчата, це супер класна людина, хлопці, жінка, дівчина, яка поряд з вами, це офігенна класна дівчина, жінка, яка поряд з вами. Далі, щодо, що стосується роботи, це теж успіх успішний, знаєте, це як масло масляне, вода водяниста, але це успіх успішний, дійсно, хто шукав, хто, ну, дивіться, ні, це, знаєте, не про роботу, це все ж таки про стосунки, така карта вилетіла сама, четвірка жезлів говорить про сімейний затишок, це говорить про те, що треба, ну, коротше, вам треба або, знаєте, це створювати, створювати сім'ю, або це карта, коли вже є сім'я, і от в першій половині серпня вам потрібно буде, знаєте, приділяти багато уваги сім'ї, тому що все, що ви будете закладати в серпні, це на довгі-довгі роки буде прям класним, таким супер неймовірно правильним ем- для майбутнього. От, початок, старт таки для майбутнього. Але дивіться, тут ще дев'ятка мечів – це карта переживань, це карта легкого самонакруту. Але, ну, в принципі, я розумію, чому. Тому що, знаєте, ті, хто, наприклад, на стосунках планує створювати сім'ю, то я розумію, чому. Ті, хто вже в стосунках, то тут, можливо, дивіться, ви можете перейматися за свою кохану людину, ви можете перейматися а, за якісь сімейні справи, тобто може бути якісь, знаєте, переживання щодо цього. Тому і щодо роботи теж саме, можливо, що, знаєте, це якісь, якась нова робота, або будуєте будинки, або переїзд, переїзд планується, то оце воно говорить про те, що ви будете переживати за щось. Так, дивимося, з чим ви приходите в середину. <laughs> Класна карта. Середину місяця ви приходите шістка кубків. Це карта дитячих емоцій, це карта ностальгії, це карта зустрічі з друзями, це карта, знов-таки, побудови якихось класних стосунків е, сімейних, дружніх. Е, це коли... Е, всі ваші там знайомства, нові, старі, вони, знаєте, на вашу користь працюють і в роботі, і в коханні, і в дружбі. Клас. Дивимось пораду. Трійка жезлів. <laughs> Знов таки, це карта розширення горизонтів, карта другого, третього варіанту розвитку подій. Це карта, коли у вас будуть шанси в роботі, в стосунках. Коротше, я не знаю, якщо чесно, що вам ще записати. У вас перша половина серпня.